Вогняний бог марранів. Як живуть боги? Прагнення якнайшвидше знову стати повелителем чарівної країни настільки міцно оволоділо Урфіном Джусом, що він не хотів гаяти жодного зайвого дня. Першу ніч Урфін провів у хатині Торма на його власному ліжку, а вранці оголосив князеві, що слід негайно братися до спорудження палацу для нього, вогняного бога. Він, бог, залишив пишні покої у своїх небесних володіннях. Тисячі чоловік почали тягати камені з гірських схилів на обраний Урфіном пагорб. Інші працівники добували з дна озера клейкий мул, який використовували як цемент. Урфін показав марранам, як закладати фундамент будівлі, підганяючи камені один до одного, і як скріплювати їх цементом. Маррани виявилися дуже тямущими, і справа пішла добре. Найбільш здібних Урфін призначив майстрами і десятниками. Свої інструменти Урфін дістав зі схованки під час грози, коли безупинно гуркотів грім і миготіли блискавиці, а наполохані маррани лежали в куренях, заплющивши очі і затуливши голови руками. Глашатай Еотлінг сповістив стрибунів, що предмети, якими працюватиме їхній повелитель, священні. Їх прислав великому Урфінові володар небес сонце, і торкатися їх без дозволу Бога – великий гріх. Урфін почав робити одвірки та віконні рами, тесати балки і крокви для даху. Праця аж кипіла в його вправних руках. Робота дарувала йому втіху, адже він стільки років не брався за сокиру й долото. Тут би й забути Урфінові про честолюбні плани. Аж ні. Він згадував, як ганебно його витурили зі смарагдового міста, як зневажливо до нього ставились, коли вирішили, що він уже не може зашкодити. І Урфін люто шепотів крізь зчіплені зуби. Ворогам нема пощади, помста, тільки помста. А навколо Урфіна юрмилися допитливі роззяви і милувалися його виробами.
Все, що було пов'язано зі столярством, свист рубанка по дошці, стукіт долота, дзижчання пилки – усе здавалося стрибунам якимось дивом, здійснити яке до снаги тільки божеству. Князь Торм надзвичайно зрадів, коли вогняний бог дозволив йому стругнути кілька разів рубанком. Він зібрав стружку, що впала додолу, і урочисто відніс її у свій курінь, як знак Божої милості. Стіни палацу щоднини здіймалися дедалі вище, і споруда ставала більшою. Марани позирали на неї з побожним острахом. А стрибуни мали таку цікаву вдачу. Набігавшись і настрибавшись за день, вони спали вночі мертвим сном, і розбудити їх було неможливо, хоч стріляй над вухом із гармати. Цим вправно скористався Урфін Джус. Через Ео та Лінга він оголосив жителям, що кожна сім'я мусить принести в дар Богові коштовний камінь, інакше її невдовзі спіткає нещастя. Перелякані марани понесли Урфінові свої найкращі коштовності. Однієї ночі, коли мешканці долини спали непробудним сном, він полетів на орлу в країну Базік. Там, у рожевому місті, він відшукав купця, віддав йому зо два десятки коштовних каменів, і той пообіцяв купити для Урфіна гарні меблі, килими, завіси, кухонний посуд, шибки і ще багато чого. Протягом наступних ночей усе закуплене перенесли в долину марранів і заховали у безлюдній печері. Усі ці секрети не подобалися Карфаксу. Чом би не зробити закупівлю відкрито, серед білого дня? Запитував благородний орел. Урфін хитрував і викручувався. «Любий друже мій Карфаксе, затям собі одне», – говорив Джус. «Якщо я і обдурюю маранів, то лише заради добра. Коли вони переконаються, що я маю чаклунський дар, вони охочіше підуть за мною до щасливого життя». Палац добудували, його вкрили черепицею, яку жінки зробили з глини, а випалив ту глину сам Урфін. Але всередині будинку нічого не було, і вікна зяяли порожніми рамами. Увечері Урфін сказав Тормові: «Ясновельможний князю, запрошую тебе з дружиною і твоїх радників завтра до мене на входини». Торм здивувався. «Великий Урфіне, але ж у тебе в палаці нічого немає».
Хай це тебе не бентежить, зарозуміло посміхнувся Урфін. Божество може те, про що ви, прості смертні, не маєте й гадки. Цілу ніч Урфін і ведмідь працювали, ні на мить не покладаючи рук. І коли вранці Торм і старійшини підійшли до палацу, вони аж охнули від подиву. Палац сяяв свіжовимитими шибками. Усередині небачена розкіш вразила гостей, на підлозі пишні килими, на вікнах кольорові завіски, вишукані меблі наповнювали кімнати, а з їдальні долинали пахощі всіляких наїдків. Диво! – скрикнули марани і попадали навколішки. Їжа, приготовлена на вогні, припала до смаку князеві, княгині та вельможам. На столі стояв свіжий хліб, смажені качки, печені фрукти і різні ласощі, смаку яких стрибуни раніше взагалі не знали. Отак живуть боги, захоплено мовив Торм, відхиляючись на спинку стільця і поглажуючи себе по набитому череву. Еге ж, отак живуть боги, підтвердив Урфін. Але від сьогодні так житимете й ви, марани, якщо слухняно виконуватимете мої накази. Ми готові, великий Боже, закричали стрибуни. Передусім вам треба спорудити будинки, сказав Джус. Нам будинки? Нам? Охоплені священним жахом, вигукнули марани. Такі самі, як у тебе? Ну, не зовсім такі, зауважив Урфін. Звісно, менші і простіші, але все одно ви житимете в будинках. І далі, ви мусите готувати їжу на вогні. Ви ж бачите, наскільки ця їжа смачніша за ту вашу. На обличчях маранів відбився їхній довгий страх перед вогнем, цим грізним, безжальним божеством. «Ходіть за мною», – наказав Урфін. Він провів гостей до кухні і показав їм полум'я, що мирно горіло в печі. «Ви бачите, як я приборкав вогонь», – сказав Джус. «Таким же слухняним він прийде й у ваші житла. Обігріватиме оселі. Жінки почнуть варити на ньому юшку і пекти хліб.
Воістину великий добрий вогняний бог марранів, вихваляли Урфіна Торм і його радники. Від цього дня у віддаленій долині марранів розпочалося велике будівництво. Уся тяжка праця лягла на плечі простолюду, а вельможі геть нічого не робили. Вони лише підганяли мулярів і теслярів, навчених Урфіном. І ті працювали від світання до смеркання, лише на якусь хвилю уриваючись, аби попоїсти. Працівники сумно згадували веселі змагання з боксу, бігу та стрибків. І навіть почали гадати, що не така вже, либонь, і велика радість поява серед них вогняного божества. Але побожний страх не дозволяв їм захоплюватись такими думками. Заселення Торма, Вінка, Грема та інших вельмож у новій оселі було бучним. Люд, що юрмився попід вікнами, затягнутими слюдою, силкувався розглянути силуети гостей, розчути хмільні голоси. Урфін навчив марранів готувати хмільний напій із пшеничного зерна. Знатні маррани стояли тепер за Урфіна горою. Якби вони навіть і здогадалися, що Урфін звичайна людина, яка присвоїла божественне звання, вони все одно пішли б за ним світ за очі. Тепер вони з жахом згадували минуле, коли жили в таких самих куренях, як простолюд, харчувались такою самою саламахою і солоними качками. У маранських аристократів із давніх давен накопичилось чимало коштовних каменів – аметистів, рубінів, смарагдів. Вони й раніше вели сяку-таку торгівлю з базіками, вимінюючи в них речі найпершої потреби. Та тепер ця торгівля набула широких обсягів. Маррани виходили на схил гори, обернений до володінь Стелли, махали руками й кричали, привертаючи увагу базік. Базіки підходили до них і милувалися сяйвом коштовних каменів. Невдовзі на схилі гори утворився справжній базар. Базіки приносили на продаж курей і баранів, молоко і масло, фрукти, тканину і вишукані меблі. І коли Торм придбав різьблений стіл і стільці до нього, точнісінько такі, як у палаці Бога, йому спали на думку певні припущення, але він нікому про них і словом не прохопився. Звісна річ, простий народ не мурував собі кам'яні будинки. Чи до того йому було, коли вожді племені запрягли люд у тяжке ярмо?
Закінчивши будівництво, вони взялися за розширення посівів. Пекарство і винокуріння, яке швидко розвивалося, потребували значно більше зерна, ніж раніше. Для опалення печей у домах аристократів потрібні були дрова, і щоранку гурт дроворубів вирушав до лісу, а надвечір повертався з важкими оберемками. Раніше народу жилося значно легше. Минуло два-три місяці, і новий тягар ліг на підданих князя Торма. Змагаючись між собою, хто вмеблює свій будинок розкішніше, вельможі розтратили накопичені пращурами коштовності, тож купувати пишні килими, дорогі меблі та вбрання уже бракувало коштів. І тоді аристократи змусили бідноту добувати для них смарагди й алмази. А оскільки з поверхні коштовні камені вже вибрали, то довелося копати шахти. Щоб стіни шахт не обвалювались, треба було укріплювати їх підпорами, а по підпори мусили ходити в далекий ліс. Побоюючись, аби шахтарі не почали приховувати знайдені коштовності, багатії приставили до них наглядачів, і щоб наглядачі чесно виконували свої обов'язки, їм призначили чималу платню. І від цього знову ж таки страждала біднота. Таку невеселу картину спостерігав мудрий Карфакс, і це його обурювало. Самому орлові в долині Марранів жилося нівроку. У горах водилися кози, і вони потрапляли до пазурів велетенського птаха. На озері плавало безліч качок, і Карфакс не гребував цією здобиччю. Але на споді серця йому щодня ставало важче. Вечорами орел розмовляв з Урфіном. «А де щастя, яке ти обіцяв цьому бідному народові?» Урфін із нещирим піднесенням вигукував. «А ти поглянь, як живе князь Торм, як живуть Венк, Грем та інші». «Таких небагато», – заперечував Карфакс, «а переважна більшість живе ще гірше, як колись». «Ну, не все одразу», – відбивався Урфін. «Настане і їхня черга». «Я дедалі менше вірю тобі», – сумно промовив благородний птах. «Князь і його радники купаються в розкошах тому, що на них працюють тисячі людей». Аби не сперечатися з орлом, Урфін намагався якомога рідше навертатися йому на очі. І в долині Марранів справи йшли так, як намітив собі хитромудрий честолюбивець.
Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.